Привіт, друже! Сьогодні пограємо з тобою в гру «Скринька подарунків». Я починаю читати вірш, а ти закінчи одним словом. Тихо, тихо, як у сні, падає на землю сніг. Так, поклали слово «сніг» у скриньку. З неба все летять пушинки, сріблясті сніжинки. Поклали слово «сніжинки» у скриньку. Раз рука, два рука. Ми ліпимо сніговика. Поклали слово «сніговик» у скриньку. У святковій залі стоїть, як картинка, весела, зелена красуня ялинка. Додали ще одне слово «ялинка» у скриньку. А давай згадаємо, які слова ми поклали до скриньки. Сніг, сніжинки, сніговик, ялинка. Молодець! До нової зустрічі!